Привіт, друзі! 13 червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні поговоримо трішки про фінансовий ринок Росії, тому що вчора, 12 червня, американський Мінфін вніс до чорних списків Московську біржу, а також її ключові структури Національний кліринговий центр та Національний розрахунковий депозитарій. Це означає, що ці інституції фінансові на Росії ізольовані від світової доларової системи. Що, власне, це означає для російської економіки, зараз вам спробую максимально просто пояснити. І це, направду, дуже цікава інформація, тому підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте її своїм знайомим і друзям, бо, як на мене, світ продовжує варити російську жабу і чекає, коли вона врешті-решт видохнеться. Хотілося б, звісно, набагато швидше, щоб ці процеси відбувалися, але відбуваються вони так, як і відбуваються. Щодо обмежень, які я щойно сказав, також потрапили під них, під певні санкційні фінансові тиски і російські банки, але не всі. Ті із них, які потрапили до санкційного списку, а це приблизно там 30 плюс фізичних осіб, понад 300 юридичних компаній російських, то також під санкції потрапили і офіси російських банків у Китаї, Індії, Киргизії та інших країнах. І це дуже важливо, тому що ці країни співпрацюють із Росією, забезпечуючи їй паралельний імпорт. І особливо цікава історія з Китаєм, який останнім часом має не дуже теплі відносини навіть із Європою, чого лише вартує їхня уже фактично торгівельна війна митна у торгівлі електромобілями. Але зараз не про них. В четвер, 13 червня, вже сьогодні Московська біржа припинила торги з долара та євро, хоча вона не торгувала і вчора, але вчора не торгувала тому, що був так званий День Росії. І все це відбувається сьогодні виключно через американські санкції. Курс долара ще вчора в деяких обмінниках на Росії зріс з 90 до 120 рублів. Хоча таке вже було, він зараз відкочується назад, а окремі обмінники і банки на Росії торгували ним навіть по 200, але не тому, що їм так захотілося багато заробити грошей, швидше за все, це обумовлено тим, аби не продавати долари, щоб зберегти їх у себе, тому що незрозуміла ситуація з тим, чи багато буде доларів на Росії, чи мало, як їх купувати далі. Курс тепер буде на Росії розраховуватися, виходячи виключно з банківської звітності та даних позабіржових цифрових платформ. Тобто на біржі торгуватися долар і євро на Росії не буде. А це серйозний удар. Втім, як запевняє Центробанк Російської Федерації, валютні збереження фізичних осіб зберігаються на їх рахунках, нічого страшними з ними не відбувається. А от із валютами, які є на рахунках біржових юридичних компаній, то там ситуація дещо складніша. Вивести їх звідти наразі не можна.
Чимало російських видань прописало цю новину. Я те, що особисто сам слухав, читав, нічого катастрофічного там не відзначив. Вони намагаються зараз зберігати спокій, дійсно при поганій грі, зберігають добру міну. І навіть очільниця Центробанку <clears throat> запевняє в тому, що ми готувалися до цього давно, так само, як і давно готувалася сама Московська біржа. Кажуть, що вони очікували цих санкцій з 2022 року, а Московська біржа готувалася до подібних заходів і тиску на неї ще з 2014. І дійсно, вони розробляли і власну платіжну систему, яку, до прикладу, навіть свого часу приймала Туреччина, і вони розуміють, що рано чи пізно їх можуть з такою політикою відімкнути від Свіфту, але не всі банки відмикають від Свіфту, так само, як і не всі банки потрапили під санкції. Тому на Росії, якщо ви хочете купити чи продати долар, як фізична особа, ну навіть як юридична, ви це можете зараз зробити виключно через банк. Якщо раніше банк користувався послугою біржі, для того, щоб це відбувалося прозоріше, щоб це відбувалося прогнозованіше, то тепер такої цифрової платформи на Росії нема. І як стверджують багато економістів і фінансистів на Росії, і публічно, і кулуарно, то Росія повертається в лихі 90-ті, де курс буде формуватися, ну тепер, друзі, незрозуміло як. Тому це позитивна для України історія, а експортно-імпортні операції Росії буде проводити надалі набагато складніше. Зараз доступними на Росії залишаються на біржах юань, турецька ліра, казахський тенге та інші валюти дружніх країн, як вони кажуть. Тобто торгувати вони можуть виключно з ними, але є один суттєвий цікавий нюанс. Справа в тому, що низка банків навіть і в країнах, до прикладу, в Туреччині, в Казахстані, в інших дружніх країнах також потрапляють під санкційний тиск Заходу саме через те, що вони торгують із Росією. Ну і тепер зрозуміло, що не так просто буде Росія здійснювати експортно-імпортні операції, але направду вони дійсно до цього готувалися. Ну от, зокрема, пишуть, що раніше фінансові установи планомірно інформували клієнтів про ризики, пов'язані зі зберіганням недружніх валют, як вони називають долар і євро, на брокерських рахунках. Це окремі небанківські рахунки. Ну і, як кажуть, статистика їхня підтверджує, що клієнти активно позбавлялися цих валют, переводили кошти в інші активи. На даний момент на брокерських рахунках валюта має невелику частку наших клієнтів, а середні залишки невеликі. Які конкретно вони у відсотках, невідомо, довіряти російській статистиці доволі складно. Вони навіть умудряються відкривати якісь фейкові патронні заводи і виконувати навіть державні замовлення Міністерства оборони Російської Федерації і в такий спосіб просто-напросто красти гроші із російського бюджету. Тому зі статистикою Росії дійсно направду не все так однозначно. Ну і головне значення і завдання, яке вкладали у санкції У Міністерстві фінансів Сполучених Штатів Америки, це дійсно знизити доходи від експорту та ускладнити імпорт. Ну і зараз на Росії жартують, що головною валютою там стає китайська юань. Чи дійсно це так? Ну, як кажуть самі економісти на Росії, то він уже став нею, тобто юань стає валютою російського ринку, і це доводить, що нинішні санкції проти Китаю і проти Росії, санкції Заходу, вони направду ефективні. Я коли вчора готував підсумкове відео, говорив, що дійсно санкції потужні. Мені закидали, да, ми вже чули про ці пекельні санкції, але наголошував вчора і наголошую сьогодні, Захід буде робити це поступово. На жаль, не так швидко, як би нам того хотілося, тому що Захід розуміє важливість торговельних відносин з Росією. Ну, до прикладу, навіть та сама нафта російська для світу зараз важлива на світовому ринку. На жаль, друзі. Тому вона поки що залишатиметься із можливістю торгуватися, ну, навіть і на чорному ринку. Так от, частка китайської валюти на біржових торгах у травні минулого місяці становила 53,6%, на позабіржовому майже 40%, про це повідомляє Центробанк Росії. Для порівняння, аналогічний показник для євро зараз близько 10%. Частка юаня у зовнішньоторговельних розрахунках Росії також наближається до 40%. Але не все так однозначно, як я вам говорив раніше, останнім часом з операціями китайськими все більше проблем, тому що проти Китаю вводять все більше і більше санкцій, як і Європа, так і Сполучені Штати Америки. Ну, хоча Європі треба трішки підтягнутися до санкційної політики США, що стосується Росії загалом і Китаю в тому числі. Але ще раз наголошу, у Європи з Китаєм таких жорстких протистоянь, як у США з Китаєм, точно не буде. Європа зацікавлена в тому, аби торгувати з Китаєм більше. Ну і от кажуть, що саме труднощі у розрахунках з Китаєм, ймовірно, стали однією з причиною, через які з початку 2024 року в Росії скорочується імпорт. Хотілося, ще раз наголошу, щоб така тенденційність мала більш виражений і прогресуючий характер. Але ці санкції, які введені стосовно московської біржі, дуже важливі, недооцінювати їх не можна, за тенденцією будемо спостерігати. Єдине, що можу зробити висновок, зараз там почнуть возити валізи за експортно-імпортні операції, валізи з грішми. Про це говорилося навіть трішки раніше. Місяць-два тому я вже чув подібні коментарі від економістів Росії, яким, ну, можна плюс-мінус довіряти, які говорять правдивішу картину, і вони наголошують на тому, що дійсно 90-ті на Росії повертаються. А це буде серйозно дестабілізувати ситуацію всередині самої Росії. Втім, є одна і позитивна для Росії новина з цього всього, тому що в такий спосіб їхня політика дедоларизації економіки крокує семимильними кроками. Вибачайте за тавтологію, але чи вдасться їм зберегти економічну стабільність, тут я сумніваюся, тому що їхня залежність від Китаю зростає, а Китай зараз потрапляє у велику залежність від санкційного тиску Європи і США. Промислова війна між Європою, що стосується електромобілів, лише набирає обертів. Ну, принаймні, вчора з'явилися лише перші повідомлення. Ставки мит зростають майже до 40% на китайські автомобілі в Європі, тому перспективи там доволі сумнівні. За цим усім слідкую. Дякую вам, що ви додивилися до кінця це відео. Обов'язково поширюйте його друзям і знайомим, аби ті знали правду, що власне на Росії відбувається. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!